Справжнє свято української пісні пройшло в загальноосвітній школі номер чотири в рамках предметної неділі української мови та літератури. Саме сюди були запрошені творчі колективи Лозівської філії Харківського училища культури, директор Чурило Василь Іванович. На сцені хор української пісні «Сузір'я». І полилася чарівна і ніжна мелодія української пісні. Заворожували слухачів і співи вокального дуету Бутакової Марини і Божко Наталії, солісток хору Сінельник Світлани, Коробської Світлани.
Пани пахучі м'яті вечір догоря, не сидиться Юрці в хаті, бо гулять пора. Не знайде у хаті місця, бо ситає да, а в очах у неї місяць, пісня на устах. Ой, зам'ята ти, зам'ята, ой, ті вечори, не пускає доні мати, що не говори. Мамо, мамо, візьме мене, я ж благаю я, вже давно чекав на мене зоряний юнак.
Стала як дим, повернула на літо у степи свої, повернула на лагідне літо, повернула на лагідне літо, повернула на літо у степи свої мої, повернула на лагідне літо, повернула на лагідне літо, повернула на літо у степи свої мої.
Українська музика містить в собі і спів солов'я, і пахощі рути м'яти, передає красу нашого краю, його неповторної природи. Музика розкриває душу нашого великого народу. Українська музика відрізняється від іншої своєю пісенністю, а звучання народних інструментів максимально наближено до людського голосу.
Вік аудиторії залу був різношерстним, починаючи від одинадцяти років до шістнадцяти. Викладачі школи хвилювались, чи зможуть діти прослухати півторагодинний концерт. Але ці хвилювання були марними, бо коли на сцену вийшов заслужений артист України Валентин Перехрест, шквал оплесків обрушився в подяку за пісні.
Україно, пам'ятаєш, хай згада славута, як тебе ворожі зраї закували пута.
Тише, тише. Пам, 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 пам.
Ей, неси козацькому роду, гонору дорогу, думи прадідів сьогодні у ділах народних.
Тише, тише.
Зупинили злі копита по твоєму полю, шли загони боронити твою землю і волю. Час настав, кайдани рвіте, кличу нашу мову. Це зійшло широким світом, Кобзареве слово.
А солістка хору Олена Шеставіна зуміла так запалити зал, що важко було утриматись від бажання піти в танок. Свято народної пісні для цих дітей залишиться надовго в пам'яті, бо коли бачиш на сцені справжні таланти, важко здержати свої позитивні емоції. Україна, Україна, золота чарівна сторона, рясно уквітчена, зеленню, закосичена. Скільки ніжних поетичних слів склали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де ми народились і живемо. А живемо ми з вами на слобідській землі, де пахне полинь і духмяний чебрець у сяйві срібного місяця. І треба жити так, щоб зеленілося радістю на душі, щоб були свята.
Ой, чого ж не сказать, ой, чого ж не топну? Невже ж підо мною полиці лопнуть? Ой, співать буду, та й гулять буду, з молодим козаком танцювать.